Доброго дня, глядачі програми «Додатковий час». Сьогодні в нас в гостях команда першої ліги, команда МФК ФМ. І, зокрема, її капітан і гравці Сергій, капітан команди Андрій Богомоленко і Діма. Мене так само звати Діма, я ведучий програми «Додатковий час». Ну, віце-ведучий. Або ведучий, ну, менше з тим. Питання до капітана команди. Андрію, можете розказати, ну, про свою команду? От ви перший раз граєте в християнській футбольній лізі. Скажіть ваші враження і скажіть, як ви формували свою команду на чемпіонат ХФЛ 2012?
Ну, формувалася команда з звичайних любителів футболу, які кожен тиждень збиралися грати в футбол. Просто кожен тиждень.
До чемпіонату ви просто збиралися, грали в футбол, без всяких...
Та просто незнайомі люди через сайт ВКонтакті збирали, домовлялися, збиралися, знайомилися і грали в футбол.
Угу.
Так ми чим далі знайом, більше людей набиралося, і з тих, хто найбільше хотів, найбільше бажання мав, так, їх зібрали, зробили команду і заявилися.
Угу. Бажав грати в футбол, ви брали їх, себе формували. Угу.
Я, чесно кажучи, дуже вражений, тут дуже так гарно організовано все. І
Дякуємо за комплімент, Андрій. Скажіть, от ви починали грати в зимових кубках, пробували себе і, наскільки я знаю, досить невдало, тому що... Яка причина?
ну, по-перше, ми ще були не дуже, ну, не зіграні, у нас досвіду взагалі не було виступу на таких.
Зіграні.
Нам попали сильні команди.
З вищої ліги, наскільки я знаю.
Так, і на четвертому кубку я на воротах стояв, тому так сталося.
Та, з вищої ліги.
Ага, а у вас не було воротаря, так?
Ну, в третьому кубку у нас був воротар, який зараз грає в лізі, а на четвертий кубок він просто не зміг по особистих причинах прийти, та й такий форс-мажор.
Угу.
Так, тому так сталося.
Та, але це тільки корисний досвід для нас, такі кубки, матчі.
Угу. Після зимових кубків ви, ну, якось міняли стратегію гри, чи все-таки лишились той, якої мали, чи взагалі вас не було?
Ну, та й по двох матчах, перших турах все-таки якісь позитивні зміни були. Ми поміняли, старалися якось більш триматися, тримати гру, більше так по позиціях. Ну, не то, що по позиціях.
Ну, ми стараємося грати в англійський футбол, бігти і бити, все.
Проста стратегія, але наскільки ми знаємо, що англійська ліга є досить сильною, і ви берете приклад з Туманного Альбіону.
Так, але працює. З найсильніших. Альбіону,
Які ваші плани на цей сезон чемпіонату 2012?
Ну, конкретних цілей, як на перший раз, немає.
Цілі, от у вас.
Ну, показати просто себе як найкраще, так зігратися і не втратити своїх гравців.
Аж буває таке, що після ігор бувають конфлікти.
Ну, та буває таке, що може комусь щось не сподобається, або хтось захоче, може, навіть в іншу команду, не дай Бог, піти.
Ну, після першого кола хіба ж.
Так.
Ну, це ясно, це зрозуміло, але все одно.
Ну, а ви можете сюди забрати. <laughs>
Та можемо, але хочеться мати свій конкретно колектив, який буде грати, який буде дружньо просто приходити, підтримувати всіх один одного і приймати участь.
Це дуже важливо, щоб в команді була хороша атмосфера і повага один до одного, повага до гравців, до суперників.
Так.
Це ваші хороші цілі вашої команди. Дім, що можете сказати про... От ви грали в минулому грі проти Пілігрима?
Так, я запізнився на матч, прийшов вже, коли рахунок був 2-0, і розпочав гру на полі вже з другого тайму. Ну, як вам сказати, команда досить сильна. Раніше ми грали з ними товариський матч і програли ще з більшим рахунком.
Тому є прогрес.
Але цього разу команда показала кращий футбол. Ось цей забив навіть.
Хто-хто?
То я.
Воротар в зимових кубках.
Ну так. Прогрес в кар'єрі, що зробиш?
Воротар зимового кубку забив.
Від воротаря до нападаючого.
Та він же насправді нападник, ну.
Але
Так?
Так.
А, я нападаючий, так.
я гадаю, що цей програш був потрібен нам. Ми дуже зазнали після двох.
Для статистики, щоб в пресі бодай одна одиничка була.
Та це тільки хороший досвід для нас.
Ну правильно, завжди
Опустила нас з небес на землю.
І була, до речі, несерйозна сварка після програшу. Тому що ми приходимо завжди після виграшу, всі такі радісні, а потім прийшли після програшу і
і почали сваритися.
Так, і кожен сказав все, що думає
почалось. Так, про Андрія.
Один про одного.
про один про одного. І тепер ми знаємо, хто про що думає.
А. <laughs> Зрозуміло. Ну, моє бажання, щоб більше такого не повторювалось. Щоб все-таки оце, що ви бажаєте, щоб в вашій команді була хороша атмосфера, це, мені здається, перше всього, навіть важливіше, ніж перемога. Тому що футбол футболом, а люди, відносини між людьми, вони зберігаються, і це так само допомагає в подальшому житті людини. Ну, це класно. Капітан команди Андрій, побажайте щось вашим суперникам першої ліги.
Ну, в першу чергу хочу побажати здоров'я і відсутність травм, бо це саме гірше, що може бути. Ну, успіхів, тримайтеся, не ламайтеся після поразок.
Нас не ламайте.
І нас теж.
До речі, побажайте щось своїм суперникам, от легенді, да? От, інтересно. Інтересно може.
Співчуваю.
Ну, легенду визнали найкращою командою березня, але ми друга найкраща команда березня, тому ми зможемо їх перемогти.
Найкращою командою. Якраз
Надіюсь.
ви плануєте, так? Да?
Там.
Плануєте на перемогу.
На перше місце ніж якраз.
Ну, куди нам? Ну, як? Без надії на перемогу, куди нам виходити на поле?
Ну, правильно. Ну що, я вас перебив, будь ласка, ще побажання суперникам. Андрій вже сказав свої слова, будь ласка. Сергій, Діма.
Тримайтеся, хлопці, все буде з вами добре. З нами теж все буде <laughs> добре. Надіюся, всі зіграють свій футбол, покажуть, хто дійсно сильніший. І виявимо краще.
Діма?
Ну, що тут можна додати? Я дуже конфіденційно буду благати про нашу перемогу і не хочу, щоб у суперників було щось добре. Я скептик всій команді.
Зрозуміло. Я побажаю так само я граю в команді Пілігрім. І бажаю всім суперникам хорошої гри. Покажіть свою гру, таку, яку ви вмієте, таку, яку ви любите, щоб для вас матчі було не просто там прийти і там пограти, але щоб і отримати задоволення від цього. Мені здається, так само важливо в футболі, отримати задоволення від гри.